Відбувається у звичному порядку, тому його і обирають українські водії.
Понад тисяча вантажівок на в'їзд.
Так вантажівки заїжджають днів, які проводять в очікуванні своєї черги.
Ситуація на пункті пропуску Шегині. Надавати першу допомогу та приймати пологи вчать водіїв бригад екстреної медицини. Безкоштовні заняття з англійської для дітей військовослужбовців та переселенців.
Це пункт пропуску Шегині-Медика. Його не блокують польські перевізники, рух тут відбувається у звичному порядку, тому його і обирають українські водії. Так вантажівки заїжджають до України після кількох днів, які проводять в очікуванні своєї черги на перетин кордону.
У п'ятниці десь з п'ятої години після обіду. Так всі стоять тут, субота, неділя, понеділок, чекайте, п'ятниця, субота, понеділок. Сьогодні що? Середа, о, четвер сьогодні. Ой, боженько, то я вже навіть, я вже збився з рахунку. То вже хлопці мені давали, там он вже в колесі стояв вже останній день вчора, вже ділилися один з другим, хто водою, хто їсть сигаретами, хто їжею, отаке. Помагаємо один другому.
Теж шість днів у черзі стояв водій вантажівки Олександр Борщівський. Він прямує до України із польського Гданська.
Великі черги дуже на всіх кордонах, по п'ятдесят кілометрів, по шість суток люди в машині, ніяких удобств, ні туалетів, ні води.
На виїзд із України діє електронна черга для вантажівок, де автівки реєструють онлайн. За словами водія Руслана Блисковця, там теж неможливо зареєструватись на найближчі дні.
Раніше, щоб чергу можна було зареєструватися там приблизно, ну, від двох до п'яти, там, ну, максимум п'ять, це, дуже, це вже, вже рахувалась дуже велика черга. Приблизно два дні і ви виїжджали. А зараз десять, це, це мінімум.
Також, каже Руслан Блисковець, менше роботи означає для нього зменшення прибутку.
З самого початку це за місяць можна було робити чотири рейси, якщо ви недалеко їдете. Потім воно зменшилось, і зараз цими страйками воно... Зараз я не знаю, чи в нас вийде, бо останній рейс я вертався, то один рейс, типу, в місяць я зробив. Один. От, получилось. От. А зараз я навіть не знаю, що вам сказати, бо, ну, мабуть, що якщо один на два місяці получилося, получиться, то буде, мабуть, добре. За місяць вдома сидячи, я не мав ніякої іншої роботи і Як мені сім'ю кормити?
Щодо ситуації на інших пунктах пропуску на Львівщині, то, як повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська, є ускладнення в русі саме вантажівок ще у Краківці та Раві-Руській.
Станом на сьогодні з суміжної сторони у Раві-Руській очікує п'ятсот вантажівок, у пункті пропуску Краківець очікує сімсот вантажівок. Щодо роботи пункту пропуску Шегині, то там він працює у звичайному режимі, ускладнень немає, але саме цей пункт пропуску обрали багато водіїв у зв'язку з обстановкою на інших і скористалися саме ним, аби перетнути державний кордон у напрямку в'їзду в Україну. І там утворилася черга з вантажівок, вона є найбільшою, це тисяча сто сорок вантажівок очікує на в'їзд в Україну.
Нагадаю, на трьох пунктах пропуску триває протест польських перевізників. По обіді у понеділок, шостого листопада, вони почали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Ягодин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що учасники блокади вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто із системи електронної черги. Учасники акції протесту мають дозвіл на проведення пікету до третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Державне бюро розслідувань спільно з контррозвідкою ес бе у повідомило про підозру заступнику голови Золочівської райадміністрації. Про це повідомили на сайті де бе ер. За даними правоохоронців, він до березня цього року був командиром однієї з військових частин та завдав збитків державі на двадцять п'ять мільйонів гривень. Тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення.
У квітні дві тисячі двадцять другого року командир частини закупив цистерни для зберігання паливно-мастильних матеріалів частини. При цьому він скористався можливістю здійснювати прямі закупівлі в умовах воєнного стану та уклав угоду з київською компанією без проведення торгів. У результаті військова частина закупила резервуари за завищеними цінами, які до того ж не відповідали технічним вимогам. Військова частина придбала сімдесят дві такі цистерни за майже шістдесят чотири з половиною мільйонів гривень, хоча ринкова вартість резервуарів складала майже сорок мільйонів гривень.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Юрій Яструб, львів'янин, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до лав сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», боронив територіальну цілісність на південному напрямку. Загинув десятого листопада на сорок восьмому році життя.
Олег Френцер, уродженець села Новий Милятин. Із початком повномасштабного вторгнення долучився до складу тридцять третьої окремої механізованої бригади. Воював на південному напрямку, загинув п'ятого листопада. Ігор Фурта, житель села Великий Дорошів Куликівської громади. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист України, служив у військовій частині А двадцять вісім нуль два. Помер від поранень дев'ятого листопада у Миколаївській обласній лікарні.
Мужчина, ви мене чуєте?
Не відповів, на вашу появу не відреагував, на дотик не відреагував.
Мужчина, ви мене чуєте?
Надавати першу медичну допомогу, допомагати реанімовувати пацієнта, приймати пологи, накладати шини, розбиратись в медобладнанні та медичних розхідниках. Усьому цьому навчають водіїв медицини катастроф. Так відбувається перенавчання водіїв на медичних техніків.
Кисень пішов, тоді ми переходимо до огляду пацієнта.
Серед тих, хто здобуває нові знання, Артур Рибальченко, який близько двох років працює водієм медицини катастроф.
Ми сьогодні мали такий е, випадок, що на, на гірськолижній трасі сталася травма в гірськолижника, і ми йому надавали допомогу. Повністю огляд пацієнта від, від А до Я. Тобто е, і огляд, і його транспортація, і його, е, скажімо так, зафіксувати правильно, це все мусить знати медичний технік.
Це вже третя група водіїв, які вчаться на медичного техніка. У групі п'ятнадцять людей, розповідає викладачка Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти Марія Блажівська, на базі якої відбувається навчання.
Це введена нова спеціальність, вона є в переліку професій, і екстрений медичний технік буде починати працювати в екстреній медичній допомозі з двадцять п'ятого року. Ну, але, звичайно, часу залишилося мало, тому є державне замовлення на підготовку таких спеціалістів. Ми навчаємо водіїв, які до цього працювали в складі бригади. І функціональні обов'язки водія колись були тільки займатися автомобілем. Коли вони отримують фахові навички екстреного медичного техніка, вони будуть працювати в складі бригади. Вони чітко будуть командним працівником.
Навчання триває близько трьох місяців.
Багато маніпуляцій вони зможуть самостійно виконувати, але в більшості вони будуть асистувати, допомагати.
До початку дві тисячі двадцять п'ятого року всі водії Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а їх сімсот, пройдуть таке перенавчання, розповідає керівник центру Андрій Васько.
Такі навчання передбачають набуття водіями нових робітничих компетенцій екстрених медичних техніків, досконале володіння обладнанням, яке є в комплектації автомобіля екстреної медичної допомоги, а також допомогу медичній команді при наданні медичної допомоги. Планується, що фельдшера і медичні сестри будуть проходити навчання на парамедиків, а водії на екстрених медичних техніків. І в майбутньому буде юридично дозволено, щоб в команді екстреної медичної допомоги на бригаді був один парамедик і один екстрений медичний технік.
Частина водіїв екстреної медицини проходить навчання за програмою ваучерів від служби зайнятості.
Програма діє шляхом, тобто вона розрахована для людей, які мають сорок п'ять років віку і п'ятнадцять років стажу. Без цих вимог для учасників бойових дій і для внутрішньопереміщених. І розрахована на, на це, що служба зайнятості виділяє по більше ста професіях, які затверджені Кабміном, кошти на навчання або підвищення кваліфікації, або отримання нової кваліфікації.
За словами Олега Рісного, загалом такою програмою з підвищення кваліфікації скористалися триста п'ятдесят людей. З них двадцять п'ять – це водії екстреної медицини на загальну суму чотири з половиною мільйони гривень. На одну людину держава виділяє близько двадцяти семи тисяч гривень. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Одинадцятикласник Арсеній – переселенець з Краматорська. Його батько на фронті. Разом з мамою хлопець прийшов на ознайомче заняття з англійської мови. Розповідає, чому вирішив покращити навички.
Гарно здати екзамен і працевлаштуватися. Можу трохи поговорити, але акцент дуже поганий. І іноді розумію на слух, але краще, коли я бачу текст.
Я дуже активна мама, слідкую за всіми новинами, можливостями. Зараз їх багато, у Львові їх тим паче більше. Я думаю, що зараз є такий шанс, незважаючи на те, що дуже важкі часи, але нашим діткам є такий шанс навчатися.
Заняття з англійської покликані допомогти старшокласникам підготуватися до національного мультипредметного тесту.
How do you think? How it will help you to gain your goals in future? Is it important to know English? How do you think?
This is opportunity for better future.
Викладачі планують працювати з учнями у невеликих групах у офлайн та онлайн форматі. Взяти участь у проєкті можна з рівнем англійської А два, говорить викладачка Лілія Тимофійчук.
Після реєстрації ми даємо тестування, за результатами яких, якого ми оберемо сорок дітей і дамо їм також ще пробну співбесіду, пробну усну співбесіду, для того, щоб ми з цієї кількості діток змогли сформувати чотири групи.
Упор і на граматику, і на слова, і на читання. Так як немає говоріння і немає письма цього року, то ми його і не тренуємо. ен ем те перевіряє рівень бе один, тому що це є рівень, з яким люди поступають в університет.
Курс з підготовки до національного тесту організував благодійний фонд «Хоп ю а», говорить його представниця Марія Кулик.
Це є підготовка до, до ен ем те, розрахований для дітей військовослужбовців, для дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, для внутрішньопереміщених дітей, дітей загиблих героїв, а також сиріт та напівсиріт. Тобто це є діти усіх вразливих категорій.
За словами Марії Кулик, навчання триватиме упродовж семи місяців і є безкоштовним. Початок наприкінці листопада. Охочих учнів просять зголошуватися на сторінках благодійного фонду у соцмережах. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Мистецька бібліотека відновила роботу. Тут вона функціонує з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Від сьогодні приміщення також використовуватимуть для проведення подій.
Це частина нашої колекції фото, фотокнижок. Так? У нас тут, наприклад, це альбоми, і в нас нижче є книжки, які стосуються теорії фотографії. Чому я кажу частина колекції? Бо ми ще чекаємо книжок, тобто ще будуть поставки з Європи, вони просто, на жаль, затримуються. От, також частина колекції, у нас тут це, це великі альбоми, вони у нас об'єднані під візуальним мистецтвом.
За словами Ростислава Кузика, на полицях бібліотеки можна знайти ексклюзивні видання ручної роботи. У одній з кімнат також облаштували простір для виставок.
Сюди входить п'ятнадцять видань, які і в колекції бібліотеки, і також ми зібрали кілька з приватних е, колекцій. І ми зробили такий акцент саме на хендмейд виданнях.
Ростислав Кузик розповів, що бібліотека розміщена в будинку тисяча дев'ятсот шостого року і під час ремонту вирішили відновити автентичні розписи та зберегти пічки.
Тобто це рідні розписи з цієї квартири, бо первинно це було помешкання. От, так само тут позалишалися пічки. От, позаду можемо бачити одну з них, вони робочі, то за потреби, якщо у нас не буде опалення газового, ми зможемо завести дрова і ними тут отеплювати приміщення.
Мистецька бібліотека належить до мережі міських бібліотек і працюватиме за адресою Шота Руставелі вісім. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.